Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 18 жовтня українці вшановували пам'ять святої Харитини. І з цього дня, вже готуючись до зими, ткали полотно та валяли вовну на валянки. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Всім привіт! Мене звати Світлана. Погода на 18 жовтня на Тернопільщині буде хмарна з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, а вдень вже аж 10-15 тепла, так що не холодно.
18 жовтня у Тернополі буде хмарна погода з проясненнями. Без опадів. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, а вдень 12-14 градусів тепла.
18 жовтня 1596 року підписано Берестейську унію, згідно якої в Україні та Білорусі з'являється греко-католицька церква. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.